Вчителів, і молоденьких, і тих, з якими я розпочинав свою педагогічну діяльність. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, всіляких гараздів в житті. А дітям хочу сказати, що, діти, ви з самого першого дня свого народження вибрали стежину, яка веде вас у життя. Ви по цій стежині пройдете ще не один рік. На цій стежині чекає вас багато негараздів, багато гараздів. Але і кожного стежина своя. Є із всякими викрутасами, як говорять, а є рівненька, але вам її прийдеться, бо це ваша стежина, пройти. Не забувайте, що самий красивий, самий цінний шлях на цій стежині — це шкільні роки. Я написав такі поетичні слова, які хочу прочитати для всіх. І вдумайтесь ви, особливо діти. Вчителям. Вчителі в'яжуть дітям життя із красивих меланжевих ниток. Вчителі в'яжуть дітям життя, де з неправди не буде й петлі. Вчителі в'яжуть дітям життя, і малюнком по полю молитви буде злагода й мир, і щасливе лише майбуття. Вчителі в'яжуть дітям життя із веселої легкої пряжі. Вчителі в'яжуть дітям життя, добротою воно виграє, а де нитки беруть, може, серце колись вам підкаже. Щоб зв'язати життя, вчителі розпускають своє. Дякую.
Петро Якович, просимо вас до слова.
Ну, шановні вчителі, я вітаю вас із святом, яке є першим в осінь. І воно, звичайно, мабуть, не даром, через те, що в осінь підбивають всі підсумки сільськогосподарських робіт. Так воно було. Весілля колись проводили, теж починали в осінь. І якраз це перше свято. Тому я приєднуюсь до тих теплих слів. Перш за все, вам миру в родині, в країні, щоб ви своїх дітей, онуків не посилали на цей схід. Ну і вам творчої наснаги. Скільки вам Бог дав працювати, працюйте на славу своєї вітчизни. Хочу звернутися до наших випускників. Діти, ви у цій школі якраз саме сприймаєте той світ, який він є. А ви є частинкою цього світу, цієї природи. І справа в тому, що вчителі передають вам оці знання і разом з цими знаннями своє серце, частинку свого серця.
А вам, перш за все, зараз треба вчитися. Починаючи із сивої давнини, батьки думали про те, як би дати освіту своїм дітям. Ну, наприклад, у мене є машинка, швейна машинка з 1900 року. Через те, що на ній шила моя мама, покійна мама. Чому? Тому що родина була великою, по 9, 11 осіб в сім'ї, в родині. І їх якось треба було вчити. Тому віддавали молодих дівчат, молодшим, чим це ви, для того, щоб вони опановували швейну справу. Ну, колись сказали швачка. Швачка, така спеціальна швачка. І от ця машинка якраз служила для того, щоб обшити свою родину. Коли дівчата прали пряжу на веретені, потім такі робили одяг відповідно, ну, наприклад, такий теплий одяг, який називався гунею. З ворком, такий, як плащ наподобі сьогодні. Так, до чого це я веду? Що справді віках думали батьки, щоб діти були освіченими. А це воно дійсно так. Через те, що вчитель передає ту суму знань, яку накопичило людство попередні покоління. І ви їх отримуєте, і таким чином суспільство наше розвивається. Ми живемо багатше, тобто ви повинні бути вищі ростом, акселерація за своїх батьків, краще жити. І на сьогоднішній день ви повинні отримувати ті знання, які дають вам вчителі, і ще й самі повинні черпати, бо на це у вас є можливості. Є інтернет і так далі, і так далі. Так що я бажаю вам гарних успіхів в навчанні, і оці знання, які ви здобуєте в школі, вони в майбутньому вам пригодяться. Ну, спасибі всім, що мене запросили. Значить, всього вам, всього вам найкращого, миру, і щоб хлопці з вашого класу і наступні не йшли на схід воювати, щоб були вони вдома, не вдома, а мається на увазі, приїжджали до своїх батьків, радували їх своїми успіхами і досягненнями. Всього вам доброго.
Спасибі вам, рідненькі вчителі, що нас навчили жить на світі, що ми не наче сиві журавлі, мов пташенят нас захищали, за кожен день і кожен час, що називається Дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько, низько. Зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають з дітьми своїми, скоро ми прийдемо у клас. Зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають з дітьми своїми, скоро ми прийдемо у клас. Спасибі вам, рідненькі вчителі, що на порозі нас зустрічали, що ви неначе сиві журавлі, мов пташенят нас захищали. За кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько, низько, зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають з дітьми своїми, скоро ми прийдемо у клас. Зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають з дітьми своїми, скоро ми прийдемо у клас. Зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. Дні пролітають з дітьми своїми, скоро ми прийдемо у клас.
Ти мені поясни, що це в тебе за зачіска? Поясни, що це таке робиться? Ой, чого ти не підстрижуєшся? Добрий день. Подивися на свої ботинки. Боже, розшнурована, на що ти похожа? Добрий ранок. Ну що це таке?
Добрий ранок.
Подивися, ти весь замурзаний, де ти це болото взяв? Боже, ну подивись. Завтра, добрий день. Завтра, щоб прийшов Мамою і обов'язково зробив гарну зачіску. Добрий день. Домовилися? Домовилися? Завтра, щоб прийшов у гарних брюках. Щоб були туфлі в тебе начищені. Подивись, на що ти похожий. Ти мене зрозумів?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Зрозумів? Добрий день.
Так, п'ятий клас. Сьогодні ми з вами пишемо контрольну роботу. Зараз ви всі поприймаєте з парт книжки, зошити, щоб залишилися лише ручки у сумки. Приймаємо. Так, 11-й клас. Сьогодні ми з вами пишемо контрольну роботу. Позабирайте, будь ласка, все із парт, залиште лише ручки.
Алло, мам, я не можу говорити. Я передзвоню, мене зараз.
Так, сьогодні на уроці ми будемо вивчати теорему косинусу. Запишіть, діти, тему «Теорема косинусу». Спочатку перевіримо домашнє завдання.
Алло. Ну, блін, можна тихіше, я ж з мамою говорю. Да. Хорошо.
Я спасу тебя от холода, ты моё сердце из чистого золота, и ничего дороже нет. Ваня, на, роздай зошити для контрольних робіт.
Мам, ти можеш нормально?
Давай, всім роздав.
Ні, мені, мені.
Крістіна, у тебе 2 за вірш. Іди виправляй.
Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата та звучало сміхом на полях плаката.
Так, Царук, на минулому уроці ти отримала 2. Може, ти вийдеш, виправиш свою оцінку?
Може.
Мочи його. Чай, чай, не віддай. Що в тебе там ото?
Таке, короче.
Ні,
Там проблема космосу, короче. Переписано. Там все в книжці, короче, є. П'яте,
Ага.
Нормально.
Все нормально.
Добрий день, вибачте, можна сісти на своє місце?
Здравствуйте, що? Тільки в школу прийшов. Чого, нормально?
Здорово.
Да, нормально. А ти що там?